На моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже такий рецепт незвичайний. Це азіатський рецепт. Я не знаю, як він називається, але там є картопля і є тісто, є фарш. Так що дивіться, що для цього треба. Є морковка, є цибуля. І почнемо готувати. Спочатку треба нарізати, натерти морковку і цибулю, а далі покажу. Так, тепер беремо цибульку, ріжемо, тому що ми її не натремо так на терці, то ріжемо її такими полосочками. Ось так, бачите, просто ріжу ось так. І будуть такі тоненькі полосочки. Ось такі. Так, ставимо сковороду, наливаємо олійки, засипаємо цибульку і морковку. Ось так. І будемо тушити. І потім ще додамо помідорки в кінці. Можна перець болгарський додати. Ось так, хай тушиться. Як це протушиться трохи, додамо помідори потім під кінець, вже як трошки буде готове це майже. І ще з помідорками трошки протушимо. Ось так, нехай тушиться. Ось так трошечки підтушилося, і я сюди ще помідорки, і ще перець треба буде додати. У мене перець вже є протушений, то я його добавлю вже в кінці потім. Можна і не додати перець, хто не хоче, і можна помідори не додати, але краще додати. Можна тільки цибульку і морковку. Я додаю. Підсолюю, соль, перець, спеції, які ви хочете, які вам подобаються, такі використовуйте. Часом вимішуємо тісто, як на вареники, і тільки додаємо трошки олійки у тісто. Вода, сіль.
Скажімо, і трошки олії. І місимо. Я яйце не додавала, щоб не забивати без яйця. Ще нам потрібен фарш. Залежить, на скількох людей ви робите. У мене тут пів кілограма. Ну, його буде забагато на таку кількість тіста, то я подивлюсь зараз, трошки розділю. От, може бути мішаний, може бути курячий, може бути свиний, який хочете ви, але краще свиний і говяжий змішати або свиний. Так, у фарш додаємо чеснок, робимо як на котлетки. Фарш ось так. Прямо рукою. Його буду, напевно, теж місити рукою. Трошки ложкою, трошки рукою. Так що найкращий варіант. Рукою все краще виходить. І яйце. Ну і сіль, перець. Так, робимо тісто так довгеньке такі ці. І розкатуємо ось так його. Воно має бути полосочка така довга. Розкатуємо полосочку. Ну, ось так розкатаємо, щоб вона була і довгенька, і не дуже широка, ну трошечки так. О, і тонесеньке має бути. Бачите, тісто має бути тоненьке. Ну, ось так розкатали тісто. І тепер беремо фарш і намазуємо на цю полоску, але не дуже товсто треба намазувати. Треба потоньше, тому що воно потім має скручуватися і буде дуже забагато фаршу. Він має бути тоненьким-тоненьким слоєм. Ось так розмастити його прям. Ось так. Ось так прям розтягнути його. Так, ось тепер, бачите, ми намастили і беремо і скручуємо це все в трубочку. Отак, дівчата, в трубочку. Тому не треба намазувати сильно фаршу, намастити товстим слоєм, тому що воно не скрутиться тоді добре. Ну, ось так, бачите, раз, раз і скрутили. Ось так робимо таку ковбаску. І тепер показую далі. Тепер цю ковбаску ми так ріжемо на такі рулончики, бачите? Ось так. На такі рулетики маленькі, кусочки. Ось такі мають бути. Ось такі.
Ось так у нас морковка піджарилась. Тепер беремо пару картоплин. Морковка, вона не повністю стушилася, а трошки. І отак сюди. Небагато, декілька картоплин. І заливаємо водичкою. Так. І будемо зараз трошечки протушимо, потім вкинемо наші роли із пасти, із тіста, із фаршем. Ось так. Так, картошечка трохи протушилась і кладемо наші рулетики тут. І під кришечкою будемо протушувати. Ось таке блюдо у нас сьогодні. Симпатичне, смачне. Хто має пару. Ось таке виходить, бачите, воно вже готове. Типа пельменів, тільки не треба їх защіплювати. І картопля є. Два в одному, якби блюдо. Смачно.